Freude schöner Götterfunken, Tochter aus Elysium, wir betreten feuertrunken himmlische dein.
У День Європи Львів став центром одразу для тридцяти п'яти делегацій. Високі гості приїхали не лише з країн Є С, але й з інших держав. Основна причина – обговорення важливих питань та підтримка України. Але перш аніж взятися до роботи, прем'єр Денис Шмигаль разом із міністрами закордонних справ поклали квіти на могили наших полеглих героїв на Личакові та вшанували їхню пам'ять хвилиною мовчання. Вже згодом у дворику Львівської ратуші підписали історичну угоду про виплату другого траншу прибутків від заморожених російських активів. Йдеться про мільярд євро, які інвестують в українську оборонку. Також сьогодні прийняли декларацію, яка стала стартом для створення трибуналу для Путіна та його поплічників.
Незламна, відважна та сильна на службі, а удома ніжна, любляча та турботлива. Саме такими є українські жінки та матері, багато з яких з наступом ворога, не задумуючись, одягнули військову форму та стали на захист нашої країни. Олена ось уже десять років, як зробила для себе важливий вибір – стати військовослужбовицею. Зізнається, а як могло бути інакше, адже виросла у сім'ї прикордонника.
Як тільки вісімнадцять років мені сталося, то я до батьків хочу і все. І так склалося, в принципі, за десь тижня-два ми зібрали повністю всі документи, все я позбирала. І через три тижні я вже була в Львівській області, в Великих Мостах, приймала присягу. Так і почалася служба.
Спочатку жінка служила у прикордонних військах на рідній Сумщині, де й зустріла повномасштабне вторгнення окупанта, однак уже з маленьким сином на руках, перебуваючи у декреті. Тоді, зізнається, й наважилась переїхати до Львова.
З мамою їхала і з меншим братом я їхала. Ми тільки їхали в, да, в четверох їхали, бо на той момент батько в мене був на Харківському напрямку, а брат середній був там, де я була, на Сумському напрямку були. То так вийшло у нас. То вийшло, що відповідальність про те, щоб вивезти, вивезти малечу і маму як можна далі, то лягла, ну, на мене.
Та уже невдовзі Олена прийняла рішення повернутися на службу до рідного загону на Сумщині.
Кожна можливість моя або по відео, або так, я дзвонила. Я кажу, синочка, та я приїду, да все буде добре. А ти со мною будеш говорити? Кажу, та буде. А ми підемо туди. Кажу, піду, піду. Тобто в нас таке було е, з ним спілкування більш під час військового стану, більш по відео. Але коли ми зустрічалися, то я намагалася компенсувати весь той час, коли мене не було поряд. Ну, це, знаєте, це так як дзига ото туди з ним, бо время дається мало, А бажання щось зробити набагато більше.
Тож згодом задля безпеки сина прикордонниця перевелась до Львова у сьомий карпатський загін. Та зараз поєднує службу із материнством. А жвавий та життєрадісний Артур – справжня мамина потіха. Сама Олена зізнається, з появою малечі стала більш ніжна та чуйна, адже поки мама працює, вдома на неї чекає хтось дуже важливий.
Він все знає, він все прекрасно розуміє, що в нього і дідуля військовий, і дядя військовий, і мама в нього військовий. Компенсується, то все розуміється. Тяжко всім. Немає тому, кому зараз не тяжко. Розумієте? Всім тяжко. Але треба шукати, як то кажуть, вихід із будь-якої ситуації. То так воно є. Жінки то не є слабкий пол, розумієте? У нас жінки, дай Боже.
Військова форма та твердий погляд прикордонниці або ж безтурботні прогулянки зі своїм чадом. Мамам під силу усе.
Поєднувати непоєднуване, встигати там, де ти колись не встигав, а тобі треба, то все встигати, бо ти розумієш, що ти не одна, десь ти коли ти там одна могла там, а подумати, піду я, не піду. Зараз такого нема, зараз вже є, зараз вже є такий малий козак, якого не цікавить, можеш ти чи не можеш. Мама може все, і все.
Й правда, жіночі руки можуть тримати зброю, а можуть обіймати найрідніших. Голос впевнено звучати на посту або ж лагідно співати колискову. Материнське серце – це джерело любові, яка здатна захистити не лише свою дитину, а й цілу країну. Марічка Драбич, Остап Кульпа. ПравдаТУТ Львів.
У Львові вперше відбувся кіберспортивний турнір серед учнів дев'ятих-одинадцятих класів. Учасники змагалися в одній з найвідоміших у світі відеогрі Counter-Strike.
Ми сьогодні з вами знаходимося в університеті фізичної культури імені Івана Боберського, і сьогодні тут відбувається міський етап з кіберспорту. тридцять п'ять шкільних команд змагаються між собою. Бачите, який рівень організації змагань, він надзвичайно високий, і шкільні ліги так само в тестовому, до речі, режимі добралися і до кіберспорту. Все, що має постійний тренувальний та змагальний процеси, мають ознаки спорту, тому всі на кіберспорт.
За першість загалом змагалися шість команд.
Переможці районних етапів з кожного району Львова прийшли сюди. Це шість команд, щоб позмагатися за звання кращої команди серед школярів. Наразі поки що це лише у місті Львові проходить шкільна ліга з кіберспорту. Якщо шкільні ліги пройдуть по всіх обласних центрах України, ми зможемо відправити команду, найкращу команду зі Львова на всеукраїнський етап. Кіберспорт – це унікальна дисципліна, адже, як бачите, тут не так важливі фізичні, фізіологічні якості гравців, а більше, можливо, навіть інтелектуальні.
Тому це одна з дисциплін, де гравці, котрі не відчувають себе дуже сильними у інших видах спорту, можуть проявити також у змаганнях.
Учасники наголосили, що від командної співпраці багато що залежить.
Це спілкування з командою, якось стосунки та мати хороший духовний стан, тобто витримувати всякі навантаження, фіз... ну, моральні. Ось, і добре спілкуватися з командою і вигравати, звісно, мати духовну силу. Дуже цікава організація, все дуже цікаво, людям подобається, я більш ніж впевнений. Приходять багато моїх знайомих, дуже людей багато, яких я знаю. Тобто, і сама цікава гра з командою — це відчути таку емоції. Ну, такі емоції дуже рідко можеш десь відчути, такий адреналін. Виходь, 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 виходь.
Крім того, довіра є чи не ключовим фактором перемоги.
Команда в мене дуже хороша попалась. І головне мати хорошу команду, і мати хороший стан духовний, і якось бути з ними суміжними.
Щоб змагатися в кіберспорті, вам потрібно мати певну стратегію якусь, думати трохи, мати певну витривалість, тому що грати непросто, суперники бувають важкі, складні, ігри бувають такі на, на виснагу.
Додамо, що переможцями стала команда ліцею «Європейський».
Історія, яка вражає та розчулює. У Хирові звичайний домашній кіт врятував цілу сім'ю від страшної загибелі. Саме він першим відчув смертельну небезпеку. Коли його господарі спокійно спали, на стріху здіймалося справжнє пекло. Вогонь же охопив чималу площу. Час ішов буквально на хвилини, а кіт, як міг, намагався розбудити своїх людей. Він стрибав та бігав, аж поки не здійняв усіх на ноги. Уявіть собі шок родини від лиха та ту вдячність, яку вони відчули до свого улюбленця. На щастя, усі залишилися живими та неушкодженими. А надзвичайники кажуть, що тварини дуже часто стають рятівниками для своїх власників. Більше трьохсот кущів елітних конопель та лабораторія оснащена за останнім словом техніки. п'ятдесятиоднорічний киянин створив на Львівщині свою наркотичну імперію. Весь процес від вирощування до фасування вже готового товару чоловік робив сам, а обсяги були чималими. Лише під час обшуків у нього вилучили зілля немало небагато, аж на вісім мільйонів гривень. Під час розслідування правоохоронці дізналися цікаві факти про наркобарона. Свою продукцію він розповсюджував всією країною через поштові сервіси, а також закладав майстер-клади. А ще він зберігав у себе два пістолети з набоями. Тепер українському Гайзенбергу загрожує до дванадцяти років ув'язнення з конфіскацією майна.
Намагався підкупити прикордонника, щоб незаконно виїхати з України. Чоловік пропонував шість тисяч доларів за те, щоб його випустили до однієї з країн Європейського Союзу через пункт пропуску. Затримали двадцятип'ятирічного чоловіка у Шептицькому районі після передачі прикордоннику частини коштів у сумі чотири тисячі шістсот доларів. Йому повідомили про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, а саме пропозиція, обіцянка або надання неправомірної вигоди службовій особі. Санкція статті передбачає покарання позбавлення волі на строк від чотирьох до восьми років з конфіскацією майна або без такої.